Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати морозиво карамельне. Для цього нам потрібно вершки тридцять три відсотки пів літра і е, варене згущене молоко двісті грамів. Ну і трохи солі. Небагато для балансу смаку. Беремо вершки спочатку охолоджені. Вони такі гарні, густенькі. Це багато. Вершки вже збилися, бачите, які гарні. Ми будемо додавати е, згущене молоко. І запах дуже приємний. Дивіться, який він гарний, карамельний такий колір. Ну і зверху вже ми, коли вже все змішали, нормально, густе, присиплемо сіллю. Так, перемішаємо. І для того, щоб наше морозиво швиденько приготувалося, ми вирішили його розфасувати. От дивіться, отакі, е, отакі маленькі стаканчики.
Морозиво наше готове. Дивіться, ми його розфасували. Зараз у морозилку. Ну, через три-чотири години побачимо, буде готове. Пройшло дві з половиною години і морозиво наше готове. Зараз ми скуштуємо, дивіться, яке воно. М-м-м. М-м. Смачне! Дуже смачне. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!